Вітаю, шістнадцята сорок п'ять в Україні. Я Соломія Вітвіцька в ефірі Т С Н. Утрати на фронті. Після потужних нічних обстрілів загинули двоє українських військових. Під Авдіївкою та на Луганщині десять поранені. Обстріли по всій зоні АТО не припиняються і в ці хвилини. Ганна Бока повідомляє, що міни великого калібру противник скеровує не лише по військових, а й туди, де живуть мирні жителі. Дізнаємося більше наживо. Ганно, вітаю і передаю тобі слово.
Вітаю, Соломіє. Про жертви серед військових поки жодної інформ... офіційної інформації зі штабу АТО, а от серед цивільних обійшлося без жертв. Але буквально півгодини тому, як на краю Авдіївки у дачному секторі загасили пожежу, там згоріло два будинки і авто. Тож, як ви можете бачити зараз із відео, вже і без того потрощену Авдіївку сьогодні знову крили бойовики важкою зброєю. Важливо, що вони це робили умисно, адже знають, що по цей бік позицій українських військових немає. Від сьомої ранку бойовики не припиняють вогонь в напрямку Збройних сил і в Авдіївці, і в районі Ясинуватої. Тут проросійські найманці ведуть масовані обстріли з мінометів крупного калібру. Загалом за ніч терористи різко активізувалися і на Маріупольському напрямку. Там гатили і по Широкиному, Талаківці та Гранітному, усюди з крупного калібру забороненої зброї. Останню позицію, одну з позицій в Гранітному навіть намагалися брати штурмом. Поновилися е, обстріли сьогодні вночі і на Луганщині, в районі Новозванівки. Ну, обстріли в Донецькому ж напрямку в, в цьому секторі тривають і нині. Ось як гримить зараз тут над головами мирних людей. Попри бойові дії в зоні АТО, триває і важлива пошукова робота в тилу. Так, сьогодні в селі Спірне силовики виїхали на пошуки тіл вояків, які були неофіційно давно захоронені ще у вересні чотирнадцятого року. Експерти мали приблизні координати поховань і таки витягли тіла трьох людей. Спочатку була версія, що в одній могилі захоронені вороги, бойовики та один український солдат, але рештки тіл засвідчили. Усі троє терористи незаконних формувань Л Н Р. На них була і форма, зокрема і російського зразка, і георгіївські стрічки, і посвідчення. Їх ще на експертизу доправлять до Дніпропетровська. Місцеві ж згадують, як два роки тут були бої. Одні з людей цих же бойовиків і ховали. Серед бойовиків було ще й багато кадрових російських військових. Та головне, селяни нам на камеру показували, що роботи для отаких пошуковців іще по всій зоні АТО багато. І прямо нам сьогодні вказували на на, де є ще поховання, де є люди захоронені не по-християнськи, де ще треба діставати тіла.
Там так. Кладбище, і від кладбища, от там, де ті сокорини є, там навіть видно, там теж хрест, ну один, вони знають, в сільсовєті повинні знати. Один айдаровець, один, кажуть, ополченець.
Вересень дві тисячі чотирнадцятого року, коли тут проходили бойові зіткнення, зі слів місцевих жителів. Вони привели, показали це місце.
Все тела, которые нах- находились на территории села Спорное, они просто валялись по, по полю, понад домами. И все, что могли, люди в течение двух месяцев собирали, потому что боялись подойти даже к ним, что они, может быть, заминированы.
Отже, за добу, крім тилової роботи, ми маємо в зоні АТО значне загострення. Крім того, українські військові готуються і до масштабної провокації бойовиків в районі Зайцевого. За інформацією української розвідки, туди от кремлівських кураторів бойовики отримали двісті мін. Усе це висипати вони збираються не лише по військових позиціях, а й по мирних жителях. Важливо, що бойовики знають, у цьому селі залишилося зовсім небагато людей і переважно із них пенсіонери. Соломія, це поки в нас вся інформація на цю хвилину.
На прямому зв'язку із зони АТО була Ганна Бока. Російський вирок проти української льотчиці Надії Савченко сьогодні набув чинності. Завтра Савченко обіцяє оголосити сухе голодування, не визнаючи рішення російської Феміди, що засудила її на двадцять два роки в'язниці. Апеляцію на вирок суду вона не подаватиме. Відповідно, письмову заяву зі своїм рішенням українська льотчиця передала своїм адвокатам. Український ем зе ес вимагає негайно пустити до Надії українських лікарів, адже захисники Савченко кажуть, що її стан погіршився, у неї підвищена температура та низький тиск. Уже напередодні вона пила саму воду. Російська сторона вважає, що стан здоров'я Савченко задовільний і ніщо не заважає її етапувати до місця відбування покарання. Куди саме її можуть етапувати, наразі невідомо. Тим часом прес-секретар Путіна Дмитро Пєсков в інтерв'ю каналу «Дождь» відмовився назвати можливі строки, коли ж у Кремлі ухвалять рішення з приводу повернення Надії Савченко. Мовляв, публічні обговорення тут недоречні. Водночас українські дипломати твердять, обмін Савченко можливий. Вони зробили все можливе, щоб питання Савченко вийшло в політичних переговорах на вищий рівень, і тепер усе залежить лише від однієї людини в Кремлі.
Все, що потрібно, це відмашка від керівництва Росії, конкретно від президента Путіна, який має сказати так, і тоді я переконаний, що юристи швидко відпрацюють цю тему і знайдуть необхідне рішення. Потрібна політична згода Володимира Путіна. От і все.
Державна фіскальна служба перевіряє, чи мають українці згадані у всесвітньому розслідуванні компанії в офшорних зонах. Про це заявив голова Де Еф Ес Ес Роман Насіров. Утім, він відмовився називати будь-які інші подробиці. Скандал із можливими схемами для ухиляння від сплати податків зачепив щонайменше п'ятьох українських громадян: екс-прем'єра Лазаренка, очільника Одеси Труханова, голову ен бе у Гонтарєву, олігарха Фірташа та президента Порошенка. Але автори розслідування кажуть, що серед понад сотні людей по всьому світу, які нібито зареєстрували фірми в офшорі, щоби не платити податків, двадцять пов'язані з Україною. Зокрема, це Мохамед Захур, бізнесмен із британським паспортом, що має бізнес у нашій країні.
Вчора я дав доручення Департаменту фізичних осіб перевірити інформацію, яка викладена в пресі, знайти там ту інформацію, яку ми зможемо перевірити. Я думаю, як якнайшвидше ми це зробимо, ми будемо інформувати суспільство.
Служба безпеки України розпочала перевірку фактів щодо наявності в одеського міського голови громадянства Російської Федерації. Напередодні така інформація з'явилась у так званих панамських паперах. Окрім цього, Геннадія Труханова назвали власником будівельної компанії, яку він зареєстрував у офшорах саме за допомогою російського паспорта. Подвійне громадянство в Україні заборонено, а як державний службовець одеський мер узагалі не мав права балотуватися на цю посаду. Чи так це і має перевірити ес бе у? Сам одеський керманич інформацію з панамських паперів назвав першоквітневим жартом.
Служба здійснює весь комплекс необхідних заходів для встановлення істини. Результати будуть передані у Д М С України. У випадку, якщо підтвердиться громадянство подвійне, це загрожує позбавленням посади.
Прем'єр-міністр Ісландії Сігмюндюр Гюнлейксон, який став фігурантом панамського скандалу, відмовився йти у відставку. Але після перемов із партнерами по коаліції звернувся до президента з проханням розпустити парламент. Напередодні тисячі людей вийшли на вулиці Рейк'явіка вимагати відставки глави уряду. Через витік документів у відставку пішов глава чилійського підрозділу Transparency International. Він виявився причетним до п'яти офшорних компаній. Про початок розслідування вже заявили у Франції, Іспанії та Австралії. Візьметься за це і Генпрокуратура самої Панами. У Росії тим часом проти фінансових махінацій Путіна, який за документами відмив два мільярди доларів, спробували провести одиночний пікет. Микола Ляскін і Дар'я Яценко під Держдумою вимагали імпічменту президента Росії, однак обидвоє учасників акції були негайно заарештовані. Потрапив до автозаку і перехожий, який просто зупинився сфотографувати плакати. А от висміяти панамський скандал уже встиг французький сатиричний журнал «Шарлі Ебдо». Він опублікував карикатуру, на якій люди тримають у руках плакати «Je suis Панама», у перекладі «Я Панама».
Парламент Нідерландів допоміг ініціаторам референдуму зорганізувати голосування по Україні. Таку пікантну подробицю Т С Н підтверджують самі парламентарії. Референдум щодо угоди про асоціацію Європейського Союзу і України відбудеться завтра. І з нами на прямому зв'язку із Амстердама Наталка Фібріх. Наталю, як депутати допомогли скликати всенародне опитування саме по Україні?
Соломія, вітаю. Ну дійсно, раніше ми дуже часто чули із Нідерландів пояснення, що голосування по Україні стало таким от збігом обставин, а через те, що як тільки в Нідерландах набув чинності закон по референдумам, то просто вже наступним законодавчим актом, який розглядали в парламенті, стала угода між Україною і Є С, і так склалося. Однак напередодні референдуму нам вже підтверджують парламентарі, що йдеться не про випадок, а про конкретний план. І Сенат Нідерландів цьому прислужився. Варто тільки поглянути на дати. Закон про референдуми набрав чинності тридцятого, набрав чинності першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. А от ратифікація угоди по Україні і Є С мала спочатку пройти в парламенті Нідерландів на день раніше, тридцятого червня. І якби це так і сталося, то піддавати сумніву це питання на референдумі було б неможливо. Однак натхненники референдуму вчасно звернулися листом до двох партій нідерландського парламенту з проханням перенести ратифікацію, що Сенат врешті-решт і зробив, зробивши таким чином Україну уразливою. Це нам сьогодні і підтвердив а, депутат а, парламенту, і член соціалістичної партії, і активний учасник кампанії проти угоди.
Obviously, those who wanted to have a referendum on this treaty uh, made sure that everything, also in the ratification process, was in the right order to be able to have this uh, treaty um, uh, for a referendum.
Очевидно, ті, хто хотів провести референдум щодо цієї угоди, зробили все можливе для того, щоб всі процеси і ратифікація угоди теж відбулися в правильній послідовності, щоб мати можливість винести цю угоду на референдум. І вони в цьому досягли успіху.
Лиху службу для угоди зіграла і а, поширена інформація про офшорні активи панамської компанії, де у а, не дуже красивому товаристві опинився і президент України Петро Порошенко. І сьогодні матеріали про це виходять на перших шпальтах місцевих газет. А саме корупція є основним аргументом а, проти м, угоди. І а, місцеві газети ставлять питання, то чи стане викриття а, про Петра Порошенка остаточним смертельним ударом компанії, кампанії «Так за угоду». Це вже стане зрозуміло завтра. Вже завтра відкриваються виборчі дільниці о сьомій тридцять ранку. За попередніми опитуваннями голосувати піде менше половини нідерландців, десь сорок два відсотки. Ну і цікаво, що а, підтримують угоду, як ми бачили, інколи там, де ми цього зовсім не чекали. Тому я пропоную подивитися про нашу подорож до нідерландського міста Горн. Саме там, нагадаю, декілька місяців тому вибухнув скандал про викрадені картини між Нідерландами і Україною. Здавалося, саме в цьому місті могли б на нас образитися, але як це було, подивіться, здивуєтеся. Порожні рами, що обрамляли украдені картини, досі на стінах музею. дванадцять років тому злодії поцупили звідси двадцять чотири картини голландських митців. А взимку минулого року музейники оголосили, витвори мистецтва нібито знайшлися на сході України, а спроби домовитися про їхнє повернення самостійно провалилися.
The whereabouts uh, of the paintings, where they are now, I, I, I couldn't tell you.
Ми досі не знаємо, де можуть перебувати картини, і дуже стурбовані через це.
Директор переконує, звинувачувати всю країну тут не хотіли. І дійсно, на вулицях міста вкрадені картини і референдум не пов'язують, навіть противники угоди.
Not all the Dutch are good people, there are bad ones amongst them.
Не всі голландці хороші люди, серед них є і погані, і не всі українці погані люди, серед них є й хороші.
And not all the Ukrainians are bad, there are good ones about them.
Тому, я думаю, не можна допускати, що пошуки вкраденого мистецтва мали якийсь вплив.
So I thought it might be better I hesitate.
Для мене референдум важливий, але я ще не впевнений, що піду голосувати, оскільки підтримую «так» для України.
If I say yes, perhaps there are more no vote voters, and then it will be strategic not to go or to go.
Але, можливо, краще не йти і не піднімати явку виборців, щоби не робити цей референдум важливим.
So I have to think about it to go Wednesday.
Така може бути стратегія.
Person who asked for the referendum even said the same, that, that, that it's just, it's just kicking against the European Union.
Навіть організатори референдуму кажуть, що це не про Україну. Їм більше хочеться дошкодити Європейському Союзу. Я більше консерватор і схиляюся до «ні», але в такому референдумі участі брати не хочу.
So, so it's all just a matter of, yeah, what, where you care for what your
Скандал довкола вкрадених картин із музею Західної Фрісляндії міста Горн сильно вдарив по іміджу України і міг стати суттєвим чинником на референдумі. Міг, однак не став. Люди в місті рідко згадують про картини в контексті референдуму, а керівництво музею збирається підтримати Україну на голосування.
I want to help the forces or the people in the Ukraine uh, who want to change the country, change the country for the better, to get rid of the old structures, get rid of the corruption.
Я хочу допомогти силам і людям в Україні, які хочуть змінити країну на краще, хочуть позбавитися старих структур і корупції. Я буду голосувати «так» на референдумі, і я сподіваюся, що так допоможе правильним силам в Україні.
Наталія Фібріх та Єнс Нільсен з міста Горн, Нідерланди, один плюс один.
Студенти за європейське майбутнє. Засвідчити це напередодні референдуму в Нідерландах спробували представники восьми столичних вишів. Зустрілися вони біля посольства Нідерландів на Подолі, розділилися на групи і вибудували живий ланцюг. Він мав розтягнутися на півтора кілометра до Європейської площі. Щоправда, на шляху частина учасників розсіялася. Ті, хто все ж дійшов, зробили групове селфі. Для чого і за що сьогодні виступають, нашим журналістам розказали різні версії.
Я не пам'ятаю. Я знаю, що ми будемо робити.
Будуть вирішувати, чи потрібно Україні вступати до Європи.
На Харківщині бойовики так званої Д Н Р через свого спільника намагалися підірвати залізничну колію, по якій доправляється військова техніка Збройним силам України. Бойовики завербували місцевого жителя і домовилися, що він закладе вибуховий пристрій під рейки. За це обіцяли п'ятнадцять тисяч доларів. Диверсант устиг замінувати колії двома вибуховими пристроями, виготовленими із артилерійських снарядів та двох кілограмів пластиду. Але привести їх у дію не встиг. Його затримали працівники Служби безпеки.
Я познакомился с Александром из Д Н Р, ну, с Донецкой области откуда-то. Он предложил за вознаграждение э, взорвать э, подъездные пути, э, там, где вооружается те- э, военная техника.
Обгоріле тіло кримського татарина знайшли в анексованому Криму. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив уповноважений президента України в справах кримськотатарського народу Мустафа Джемілєв. За його словами, йдеться про шістдесятирічного Енвера Ісмаїлова, жителя селища Кайнаш, нині Краснофлотське. Причини його смерті поки що не встановлені. Відомо, що чоловік увечері пішов на помпову станцію Північно-Кримського каналу і не повернувся. Біля його тіла знайшли кримськотатарський національний прапор. У Нагірному Карабасі оголосили про перемир'я. Сторони дійшли згоди про припинення вогню. Тривають переговори. І Вірменія, і Азербайджан заявляють про десятки нових жертв серед військових та цивільних. За даними Міністерства оборони Азербайджану, за останні два дні вбиті шістнадцять їхніх військових. Вірменські ЗМІ тим часом із посиланням на інформацію з Нагірного Карабаху повідомляють про смерть двадцяти своїх солдатів із моменту загострення ситуації. Мінська група з урегулювання карабаської кризи має зібратися, щоб обговорити шляхи припинення конфлікту. До постійної ради О Б С Є, яка вирішує це питання, входять представники одинадцяти країн. Їхню зустріч призначили у Відні. Співголови групи, дипломати зі США, Росії та Франції проведуть низку консультацій, щоби покласти край цьому загостренню. Сирійські повстанці збили військовий літак неподалік міста Алеппо. На відео в соціальних мережах уже з'явився і сам літак, що падає, і пілот, що катапультувався з парашутом, і натовп місцевих, що за ним женеться. Чий літак потрапив під обстріл, сирійський чи російський, не повідомляють. Але російське Міноборони вже заявило, жодних польотів неподалік Алеппо їхня авіація не виконувала. За твердженням свідків, збитий літак – це Су двадцять два. На озброєнні Збройних сил Росії такої моделі зараз немає. А от в асадівських сил є.
Щонайменше сімдесят людей загинули в Пакистані внаслідок повені на північному заході країни. Паводок спричинили заливні дощі. Зруйновано десятки будинків, розмито та затоплено місцеві дороги та знищено врожай у регіоні. Через повінь у провінції Хайбер Пахтунхва стався зсув ґрунту. Двоє людей загинули і ще двадцятеро вважаються зниклими безвісти. Зараз там триває пошуково-рятувальна операція. Торік масштабний паводок у Пакистані забрав життя вісімдесяти людей. Вивіску скандального кафе «Каратель» у будинку профспілок у столиці демонтували. Роботи провели вночі за наказом Київської мерії. Цього тижня міська влада обіцяє звести навколо кафе паркан. Це була вже третя спроба відкрити заклад у цьому місті із різними назвами. У ка ем де а кажуть, заклад незаконний, адже дозвільних документів їм так і не надали. І хоча заклад працює з початку березня, лише два тижні тому столичні чиновники звернулися до правоохоронних органів щодо закриття кафе. Щоправда, вже після цієї заяви власники кафе із профспілками влаштували прес-конференцію, де повідомили, вони і надалі працюватимуть. Стверджують, працюють законно, а вивіску демонтували тимчасово, бо не встигли оформити на неї дозвіл. Поговорити із власниками прийшли й обурені появою кафе родичі Небесної Сотні, атошники та майданівці. Їх власники кафе пообіцяли за якийсь час переконати, заклад у профспілках доречний.
І ми вам принесемо е, підписи, лист, про, е, про лист звернення про закриття вашого кафе з нашими підписами. Будь ласка.
Ми зможемо довести, що цей заклад ніяким боком не зачіплює їхніх почуттів, що цей заклад навпаки, скажімо, їх прославлятиме.
Хочу наголосити на тому, що жодного дозволу київська адміністрація не давала. Будинок профспілок не є комунальною власністю міста Києва. Ми написали відповідне доручення в поліцію, і це поліція повинна прийняти відповідні кроки.
Город біля Хрещатика. Кияни вирощуватимуть овочі й фрукти в самому центрі міста. Проект буде навчальним, щоб містяни зацікавились і почали годувати себе самотужки з балконів, дахів і прибудинкових територій. Із квартирними фермерами познайомилась Олександра Мітіна.
Вже три роки підряд я вирощую овочі і зелень на своєму балконі. Давайте подивимося. Зараз він на підвіконні. Ми тут можемо побачити безліч видів томатів, огірки вже підростають.
Урожаю з однокімнатної квартири Олександру вистачає на салати впродовж усього сезону.
Зараз на його балконі вже висаджена полуниця садова і польова, із десяток видів томатів і навіть два італійські дуби.
Оце дуб, це старший, це трошки молодший.
Улітку балкон мав такий вигляд.
Були томати, переважно чері, жовті і червоні. Був базилік, рукола, салати, перець. Було дерево лимонне, тропічне.
Усе це, переконує Саша, без пестицидів. Важкі метали від авто в овочах теж не назбируються, бо балкон на третьому поверсі. Своє хобі називає мікрофермерством і мріє про наступний рівень.
Освоювання пустирів, ділянок, де можна зробити громадський город.
Самий центр столиці. Позаду Майдан, попереду Бессарабська площа. А тут буде громадський город. Молоді кияни вирішили засадити цей дах на вулиці Пушкінській та майданчик під ним огірками, томатами і зеленню, щоб довести – вирощувати собі їжу в місті абсолютно реально.
Узкие длинные грядки, как на огороде. Здесь будут на стене огурцы.
Полуниця вгорі, горох і гарбузи знизу, м'ята і базилік на клумбах поруч. Майбутні городники, кажуть, продумали все – поливання дощовою водою
Она будет стекать по вот этим каналам, собираться в бак.
і використання поживного ґрунту після капітального прибирання.
Уборкой одной здесь не, не обойдемся. Здесь нужна новая земля для хорошей мяты.
Головна мета проекту – не нагодувати, а навчити міського городництва.
У нас это еще не модно, но мы хотим это сделать модными. Это модно в Европе, это модно в Америке. В Нью-Йорке в аэропорту стоит теплица с овощами. В школах в Европе дети сами выращивают овощи и фрукты. Полный цикл можно у себя на балконе в городе провести.
Олександр тим часом готується пересаджувати найдрібніший помідор.
Томати люблять, щоб їх пересаджували дуже, так возяться з ними, приділяють увагу.
Любов виявляється взаємною.
В ґрунті є мікроби, які стимулюють вироблення серотоніну. Власне, це речовина в мозку, яка робить нас щасливішими.
Жовтий томат у новому жовтому горщику Саша заносить у кімнату, ховає від холодного вітру до літа.
Йому краще залишатися в хаті.
Олександра Мітіна, Сергій Щекочихін, Т С Н, один плюс один.
Борис Гребенщиков сьогодні будив Харків. Уранці російський музикант разом із повним складом групи «Акваріум» улаштував імпровізований концерт у центрі міста. Після вчорашнього планового виступу в Харкові музиканти виїхали з готелю, але по дорозі раптом зупинилися, взяли інструменти і заспівали. Імпровізований концерт зібрав близько трьох десятків глядачів.
Девяносто дней, девяносто ночей. Голова чересчур тяжела для этих плечей. Набраться смелости, сказать себе стоп.
Боїнг проти Тесли. Австралійська авіакомпанія влаштувала перегони свого літака з електромобілем. Авто та лайнер їхали по паралельних злітно-посадкових смугах в австралійському аеропорту Мельбурна. Спочатку вперед вирвалася Тесла, згодом на трикілометровому шляху її наздогнав Боїнг. Далі вперед знову вів електрокар. До кінця дистанції обоє були майже на рівних, утім, піднявшись у повітря, літак зі зрозумілих причин таки опинився попереду. Ось така крапка у цьому випуску. Розойший випуск Т С Н чекайте вже о дев'ятнадцятій тридцять. Я прощаюсь до завтра. Зустрінемося за добу і підтримуємо один одного. Це зараз дуже важливо.